Іринка цьогоріч вирішила не зволікати і тільки-но закінчила з домашкою, одразу ж сіла писати листа до Святого Миколая. Зараз дівчинці, як ніколи раніше, потрібна була його допомога.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Миколаю. Пише тобі Іринка з Коломиї. Бабуся колись розповідала, що ти живеш на небесах, а ще вона казала, що Святий Миколай, тобто ти, дуже добрий. Якщо це дійсно так, передай, будь ласка, привіт моїм батькам. Татусь уже 5 років живе на зірочці, а цьогоріч до нього переїхала ще й мама. Цікаво, як їм там живеться? Я знаю, що у Святого Миколая дуже багато справ, а особливо у передсвятковий час. Однак, можливо, ти все ж би знайшов декілька хвилин у своєму насиченому графіку, щоб зустрітись з моїми батьками і написати мені короткого листа відповідь. Насправді я дуже сумую за мамою і татом. Бабуся каже, що на небі вони щасливіші, проте все одно чомусь ночами плаче. Вона думає, що я сплю, проте я бачу і чую. Це ж не гріх, якщо я вдаю, ніби сплю. Сподіваюся, що ні. Власне, якщо не враховувати цю мою хитрість, то насправді я дуже чемна дитина. Але, думаю, тобі не буде цікаво читати, адже ти все і так бачиш з небес. Взагалі-то я не люблю просити, але зараз насправді потребую допомоги. У нас майже немає коштів, а на дворі дуже холодно. Можеш мені подарувати курточку й чобітки? Попитай, будь ласка, там на небі, можливо, хтось виріс своїх і може віддати мені. А ще, якщо зможеш, принеси мені ведмедика. Просто розумієш, раніше я спала з мамусею, а зараз сама, і мені дуже страшно. А ще я б хотіла попросити в тебе трішки нового здоров'я для бабусі. А то вона говорить, що це вже геть зіпсувалось. Ну і, звісно, солодощі. Щоб ми мали з чим пити найсмачніший у світі бабусин компот. Я вірю, що цей лист обов'язково дійде до тебе. Наперед дякую за все, що ти для мене зробиш. Твоя Іринка.
Дівчинка дописала своє послання і поставила його у конверт. Завтра вони з бабусею віднесуть його у Карітас Коломия. Там, до речі, працюють справжні помічники Миколая, які допомагають знайти таким, як Іринка, своїх чудотворців. Стати ними можете і ви. Листи на вас чекають. В офісі Карітас Коломия, церковній крамниці Тавор, наметі Карітасу на 100-метрівці, у храмах Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Творимо дива разом і перемагаємо!